Да пребуде з вами прохлазь, дорогі громадяни, з вами знову я, Alller, і я в першу чергу вибачаюсь за те, що я трошки підзабив на україномовний канал, тому що часу на нього не дуже було багато, а він у мене не основний, я його створив чисто для підтримки україномовного Ютубу, скажімо так. І поки мене не було тут, я встиг пострімити у себе на основному каналі, і у нас вийшов новий клас під назвою Чародій. Я вибрав дівку, ось так вона виглядає. Ну, це я її вже нарядив, те, що я знайшов, бо я вже трошки пограв. Хотів з'ясувати, що це таке, з чим його їдять. І в основному такі от приколи. Його основна фішка в тому, що він може змішувати свої чаклунства, свою магію, і в нього в результаті щось виходить нове, незвичне, <coughs> прикольне, скажімо. І ось таке во. Зараз ми за нього зіграємо, і також тепер ви можете опинитися в якому завгодно підземеллі. Зараз ми подивимось, що у нього тут. О, от черевички якраз на нього. Зі знаннями, щоб мені легше було жити. Бо йому було більш доступно. Я поки навіть, бачите, ще не дотягнув. Але сьогодні я хочу вам продемонструвати, що він вміє. Да. Пробувати, бо у нього є багато комбінацій. І бачите, як швидко знаходиться гра тепер. Тепер вам не доведеться навіть одної хвилини чекати, щоб знайти гру. Бо вас може кинути в яку завгодно гру, де не, може навіть вже все почалося, або тільки починається. От бачите, зазвичай все є 15 хвилин, а тут 13. Тобто вже трошки часу пройшло. І в першу чергу, да. І якраз є на кому протестувати наші закляття. Тільки треба якось так. Да. Знайомтеся, вогнемет. Прикольна штука.
Взагалі цей клас трошки нагадує, тепер починає нагадувати більше Відьмака, ніж той чорнокнижник, про якого я казав. Бо у нього є щось схоже і на знак арт, і на <clears throat> Ігні. І ось таке во, навіть я як в трейлері Відьмака першого, якщо хтось бачив, може я вставлю футаж, якщо я не полінюся змонтувати цю хуйню. Ой, я тепер зрозумів, для чого ця кнопка. І тепер хрустальний меч дворучний. Да. Довго вбивається ця штука. Давай. Давай, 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 давай. Іди на сюди. О, допомогти чи вбити, вбити. Скотина. А, тепер вже лише 12 хвилин є. Цікаво. Встигнемо до циклопа, чи його вже навіть хтось вбив. Побачимо, подивимось. Привіт. Hello. Так. Який я натовп з павуків до себе зібрав. Капець. Спробуємо на чародії. Я не знаю, як на українській мові буде чародій, я сподіваюся, що це також. Хоча давайте зараз я подивлюся. Не полінюся для вас. Може ви теж не знаєте, як і я, давайте. Трошки розумніші станемо, да. Трошки більше знати в цьому житті будемо. Блять, хтось сюди йде. Хтось сюди йде, хтось мені вже. Понятно.
Так. Давайте. А, так і буде, чародій. Тоді добре. Прожарюємо сексуального циклопа. Так, мені цікаво. Ні, на нього це ніяк не діє. На нього це абсолютно не діє. Я, певно, не встигну навіть його вбити. Дуже вчасно. Давай, давай. Його прибий. Цього ірода. Двоголового. Оп. Думаєш, я під... На тобі, блядь. Блядь, та сука, йобаний в рот. Вже все позбирав, вже все повикрадав. Да. Кстати, зовнішньо вона ніби з якогось там зі сходу, ні, з востока, я не знаю, як правильно сказати. Ну, короче, з востока пройшла, да, прибула. Ось. Мгм. Добре. Я думаю, що я небагато записав. А, 10. Єбать, як швидко час іде. Добре. Тоді вибачайте, але да прибуде з вами прахалець, дорогі громадяни. Вибачте, що так коротенько, але просто треба було щось залити, щось показати, що канал живий, що я його до сих пір підтримую. Просто, ну, так склалося. Так склалося, що у мене часу на нього не було майже.
Мені важко вести два канали, плюс ще займатися своєю власною творчістю, плюс ще навчанням, а так трошки часу з'явилося. Але я хочу повідомити, що я вже 24-го знову кудись їду, тому що моїм батькам ніде не сидиться нормально вдома, їм треба кудись постійно їхати, десь відпочивати, тільки не вдома. Тому бувайте. Сподіваюся, ще побачимось. Ну, до 19 числа я точно постараюсь більш-менш активно себе поводити. Давайте, всіх цілую.